Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Ми з вами спілкувалися вже за що тільки можна, і за хетчбеки, і за спортивні авто, за універсали, але топ-10 седанів до 3500 доларів в нас ще не було. Тож, якщо хочете дізнатися, які бюджетні машини можна знайти в такому-то класі, давайте починати. Одразу додам, що критерії відбору були досить прості. Я звертав увагу на рівень надійності, вартість експлуатації, звісно, що на простір салону, багажнику, опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, ну і певним чином дизайн та безпеку. Також хочу додати, що всі авто в списку будуть, звісно, що від 2000 року, раніше взагалі нема сенсу розглядати, ну а також додам, що є навіть варіанти приблизно 2008-2010 років, тож вам буде з чого обирати. Звісно, що тачки не будуть розставлені строго по вартості, тому аби підібрати собі варіант по душі, рекомендую дивитися відео повністю. Також зазначу, що якщо вам потрібні послуги автопідбору від мене, то радий вам допомогти. Знайду хороше авто, яке дійсно буде служити вірою і правдою у вашому бюджеті. Тож всі мої контакти знайдете під цим відео та в описі, а тепер стартуємо. А відкриває наш рейтинг авто, про яке більшість із вас чули. І мова йде за Renault Symbol 2004-2005 року. Седан побудований на базі Clio, а тому має компактні розміри, які дозволяють легко маневрувати в місті та впевнено почуватися на сільських дорогах. Найпоширеніші двигуни – бензинові 1,4 або 1,6 літра, які видають 75, а то й 98 кінських сил та славляться невибагливістю до якості пального. Усередині символ трохи спартанський, але з тим самим комфортом, що й в звичайному Clio. Кондиціонер, передні склопідйомники, навіть можливість підключення магнітоли з USB. Підвіска м'яка, розрахована на вибоїни, а дорожній просвіт у 155 мм допомагає уникнути контакту з непередбачуваним ландшафтом. Запчастини ледь не найдешевші серед французів. Бампери, фари, навіть коробка передач – усе є в наявності та за розумні гроші. Основні проблеми – корозія арок, трохи втомлена коробка на пробігах за 200 тисяч та слабка шумоізоляція. Та повірте, за свою вартість такий простий та надійний варіант годі й шукати. А я хочу додати, що в застосунку Hotline Finance кожен із вас зможе оформити обов'язкове страхування буквально протягом 5 хвилин. При цьому є можливість порівняти різні програми, які пропонують страхові компанії, і обрати найбільш вигідну для себе. Тут є різні варіанти за опціями та ціною, і після швидкого введення чи перевірки даних готова страховка разом з необхідною інформацією по полісу відразу з'явиться в застосунку. Цим всім також можна поділитися, наприклад, з дружиною, якщо на авто їздите обоє. А при оформленні страховки за промокодом TUROK ви отримаєте знижку ще й в 10%, тож користуйтеся, а ми рухаємось далі.
І на дев'ятій позиції в нас американський Dodge Neon, приблизно тих самих років. У нас їх не так багато, але вистачає, особливо в цьому бюджеті. Це спроба поєднати м'якість американців з європейським характером водіння. І якщо вам потрібен седан із характером, то Neon може здивувати. Під капотом зазвичай бензиновий 2.0 на 132 кінських сили, досить жвавий для такої маси. Коробка як автомат, так і механіка, і обидва варіанти вкрай прості в обслуговуванні. Розгін до сотні за 10 секунд, що на тлі конкурентів виглядає доволі пристойно. Інтер'єр просторий, з характерною для американців м'якою передньою панелю, зручними сидіннями та простором на другому ряду. Об'єм багажника теж непоганий, близько 370 літрів. У непоганій комплектації є кондиціонер, гідропідсилювач, іноді навіть підігрів сидінь, але Неон не без вад. Передня підвіска вимагає уваги, особливо амортизатори і опори, а кузов не любить вологу. Іржа з'являється швидко. Проте запчастини цілком доступні, особливо по ходовій, бо багато деталей збігаються з іншими моделями Chrysler. Neon не типова машина, вона, звісно, своїм дизайном виділяється на дорозі, але в цьому і плюс. Якщо хочете щось незвичне за ці гроші, можливо, це якраз такий варіант. Щодо восьмого рядку списку, то тут точно всім відома машина, бо нас зустрічає Chevrolet Aveo середини 2000-х. Це типовий представник епохи, коли компактні седани мали бути простими, надійними і максимально доступними. Платформа Daewoo Lanos, яку General Motors адаптував під світові ринки, дала світу саме таку машину – зручну, економну і водночас не позбавлену стилю. У 2005-2006 роках Aveo випускався з кількома моторами, найпопулярніші 1.2 і 1.4, що видавали 72, а то й 94 кінських сили. Цього вистачає, щоб тримати темп у місті, та на трасі все ж доведеться думати наперед. В салоні усе необхідне: гідропідсилювач, кондиціонер, магнітола CD, електросклопідйомники. І важливо, що інтер'єр хоч і аскетичний, проте ергономічний, простір спереду достатній, ззаду цілком комфортно для двох дорослих. Сидіння м'які, хоча бічної підтримки бракує. Підвіска в Aveo теж м'яка, добре хватає на рівності, а кліренс близько 160 мм дозволяє не думати про кожну яму. Запчастини одні з найдешевших серед бюджетних машин. Від амортизаторів до елементів кузова все є на кожному кроці. Та за свої гроші чудова пропозиція, якщо хочеться точно перевірений часом варіант, то це якраз краща альтернатива Ланосу. Сьоме ж місце в нашому списку займає класика від корейців Hyundai Elantra покоління до 2006 року. Це вельми просторий седан із надійною конструкцією і стриманим зовнішнім виглядом. Найчастіше трапляються бензинові версії 1,6 і 2 літра на 105-143 кінські сили, які при всій простоті мають добру тягу на низах і досить гнучку динаміку. В парі з механікою Elantra поводиться досить жваво, а автомат хоч і старий, зате перевірений і непримхливий.
Панель приладів читається легко, приємно дивує місце для пасажирів. Елантер простора не лише спереду, а й ззаду, чим перевершує багатьох однокласників. Багажник 430 літрів зі зручною формою. У базовій комплектації є кондиціонер, електропакет, подушки безпеки, а в кращих версіях навіть АБС і підігрів дзеркал. Найбільша перевага – це надійність. Двигуни ходять по 400-500 тисяч без капремонту, коробки не вимагають уваги, а підвіска хоч і жорсткувата, але витривала. Корозія з'являється повільно, особливо якщо кузов не бився. До недоліків хочу зарахувати хіба що посередню шумоізоляцію та, можливо, застарілий дизайн. Але мені здається, що якщо мова йде за хороший ресурс, то з цим спокійно можна миритися. Також додам, друзі, що якщо ви купуєте машину з турбованим двигуном, а таких чимало навіть в цьому бюджеті, то дуже раджу отакий от засіб для профілактики, для усунення можливих проблем з турбіною, бо все ж таки це досить дороговартісний ремонт, як Bardahl Turbo Protect. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на 6 літрів оливи, бажано при заміні, але можна і так, і поїздити на підвищених обертах протягом півгодини. Вже через цей час весь шлам, нагар, який є на турбіні, потроху вимиється. Ну а звісно, що при довгостроковій експлуатації такий засіб забезпечить захист вашій турбіні, і ви можете не перейматися за те, що в один день вона перестане працювати і буде вимагати тисяч доларів на ремонт або трішки меншу суму, але все одно солідно на реставрацію. Якщо ви запам'ятаєте ще й промокод DimaTurok, який дає знижку в 10% на всю продукцію компанії Bardahl, та перейдете за посиланням вище для замовлення, то, звісно, зможете забрати цей засіб на кращих умовах. Користуйтеся, а ми рухаємось далі. І шоста позиція в списку дістається Nissan Almera. Це друге покоління популярного європейського седана. Машина одразу завоювала репутацію вічного автомобіля. У версіях цих років на ринку домінують бензинові мотори, найпоширеніші 1.5 та 1.8, і обидва перевірені атмосферні агрегати з помірним апетитом і доброю надійністю. Салон – приклад японського функціоналізму початку тисячоліття. Тут все логічно: інтуїтивна панель приладів, зручне розташування кнопок і досить зручні сидіння з м'якою посадкою. Пластик твердий, але не скрипить, навіть після 20 років служби. Задній ряд не тісний, багажник на 460 літрів з можливістю скласти спинку дивану. З опцій найчастіше кондиціонер, гідропідсилювач, електропакет, іноді трапляються версії з АБС та підігрівом дзеркал. Ходова на Almera досить міцна. Передня подвіска типу Макферсон, задня багатоважільна, що рідкість для цього класу. Завдяки цьому Almera добре тримається дороги, стабільна на швидкості, а головне – надійна і легко ремонтується. Корозія, звісно, слабке місце кузова, особливо на порогах та арках, але вона не розвивається катастрофічно, якщо вчасно доглядати. Є, звісно, нюанси і по електриці, можуть барахлити склопідйомники чи якісь датчики, але в цілому Almera, вона перевірена, зрозуміла і в кожному сервісі знають, що з нею робити.
Ну а тепер п'ята позиція в нашому топі, і тут варіант для тих, хто хоче щось побільше, попафосніше, цікавіше. Citroën C5 початку 2000-х. Седан Д-класу, який з'явився на початку тисячоліття, пропонував неймовірне для того часу комфорт та інженерне рішення, притаманні лише Citroën. Найцікавіше тут гідропневматична підвіска, звісно, що з якою я не раджу купувати вам машину, але яка забезпечує рівень плавності ходу, гідний представницького класу. Але навіть на звичайній пружинній підвісці C5 був м'яким і делікатним в русі. Найпоширеніші двигуни в нас бензинові 1.8 і 2.0 на 115 та 138 кінських сил, які поєднуються з механікою або чотирьохступеневим автоматом. Динаміка спокійна, але рівномірна, проте по місту краще їздити без поспіху. Важкувата керованість та м'яка підвіска не для маневрів у щільному потоці. Салон вишуканий, просторий, з м'якими сидіннями, приємний на дотик обшивкою і великою увагою до деталей. Навіть у базових версіях є клімат, круїз, електропакет, а в кращих ще й підігрів сидінь, сенсорні датчики дощу та світла. Однак електроніка водночас і плюс, і ахілесова п'ята моделі. Із роками блоки управління можуть збоїти, особливо якщо авто не доглянуте. Втім, в цьому бюджеті, якщо добре пошукати, навіть є живі екземпляри, які доставлять вам масу задоволення. Хоча, звісно, ви маєте розуміти, що по вартості обслуговування цей варіант буде дорожчим за інші автомобілі в рейтингу. А переходячи до четвертого рядку нашого списку, хочу акцентувати вашу увагу на Mazda 3 першого покоління. Однозначно, це приклад того, як японці навчилися поєднувати драйв, практичність і дизайн навіть у відносно бюджетному сегменті. Виробництво моделі стартувало у 2003 році, і вже за кілька років трійка здобула репутацію одного з найкращих компактних седанів свого часу. Найчастіше під капотом бензинові двигуни 1.6 та 2.0 на 105 та значних 150 кінських сил. Перший оптимальний варіант для міста, тяговитий і доволі економний та надійний. Ну а другий, звісно, краще реагує на газ. Обидва мотори добре переносять газову установку і славляться ресурсністю, а от автоматична коробка в цих роках не така надійна, як механіка. Вона іноді збоїть у старості, тож МКПП буде кращим вибором. Салон один із найпривабливіших у класі. Матеріали хоч і не преміальні, але якісні, і навіть із роками не виглядають зовсім втомлено. В оснащенні є клімат-контроль, кондиціонер, звісно, підігрів сидінь, електросклопідйомники, а іноді заводська магнітола з підсилювачем від Bose. Mazda має одну з найприємніших керованостей в своєму класі. Чітке кермо, жорсткувата, але зібрана підвіска та в парі з тяговитими моторами – це те, що треба. Хтось знаходить недоліки, звісно, в кузові. Він і справді гниє більше очікуваного, проте можна відшукати все ж таки нормальний екземпляр, ну а в крайньому випадку зайнятися кузовом, а в основному їздити на технічно чудовій машині.
Тепер же, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, а також клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну а на третій позиції до нас приходить Chevrolet Evanda. Це одна з тих моделей, яка не кричить про себе, але залишає по собі доволі приємне враження. В Європі відома як Daewoo Magnus. Ця тачка з'явилася під брендом Chevrolet після реорганізації концерну General Motors. Дизайн машини стриманий, навіть трохи консервативний, з м'якими формами, хромованими вставками та довгим капотом. Але головне – розміри. Еванда значно більша за більшість однокласників, з розкішним простором в салоні. На задньому ряду місця більше, ніж у деяких сучасних кросоверах, і це величезний плюс для тих, хто любить їздити з комфортом. В салоні псевдодерев'яні вставки, шкіра на сидіннях, клімат-контроль, електропакет та навіть підігрів сидінь. Матеріали приємні, шумка непогана, а підвіска взагалі одна з найкомфортніших у класі, хоча і не дуже витривала до наших доріг. Під капотом тут бензиновий 2-літровий мотор на 131 кінську силу або рідше 2,5-літровий. Обидва атмосферники, які розганяють машину повільно, але впевнено. Особливо не варто чекати спортивної динаміки. Зате тачка точно їде м'яко, не смикається і дарує відчуття спокійного бізнес-седана, до того ж добре переносить газову установку. Проте ціни на запчастини взагалі доступні, все є в наявності, ну а за таку вартість взагалі складно знайти щось цікавіше. Та звісно, якщо мова йде за D-сегмент, але в інших категоріях ще вистачає цікавих варіантів. І один із них на другій позиції – це Peugeot 406. Французи зуміли створити седан, що поєднує витонченість форм і надзвичайно приємну поведінку на дорозі. Останні роки випуску цієї моделі припало саме на 2002-2003, перед виходом наступника 407-го. Але й на завершальному етапі життя Peugeot 406 зберігав шарм і певну технологічність. Доступні бензинові мотори 1.8 та 2.0 і дизель 2.0 HDI економічні і напрочуд довговічні. Звісно, потужність в межах 90-110 кінських сил не про швидкість, а про спокій та стабільність на дорозі, але авто чудово веде себе на трасі, не гупає по ямах, підвіска все ще французька. Салон приємний, хоч і не розкішний, пластик не скрипить, ергономіка непогана, часто трапляються комплектації з клімат-контролем, підігрівом сидінь, електропакетом і навіть шкіряними вставками. Руль досить чутливий. Гальма дійсно впевнені, проте рульове управління потребує регулярної діагностики. Запчастини є у великій кількості, ціни тут помірні, але електроніка вимагає делікатності, бо як і на всіх французах з віком, вона може глючити. Але головне, що ми пам'ятаємо, оця зовнішність 406-го, відома нам ще з франшизи таксі, дійсно якось надихає купляти ці машини, їздити на них і кайфувати від французького підходу до автомобілебудування.
Ну, а тепер до першого місця. Хтось одразу скаже, так це ж Китай. Але вибачте, друзі, та за роком випуску та надійністю цей агрегат дійсно вартий того, щоб бути першим. І мова йде за Geely Emgrand EC7. Це відносно молодий гравець у сегменті доступних седанів. Старт виробництва у 2010 році, а на українських дорогах модель з'явилася ближче до 2012-го. В сегменті до 3500 тисяч доларів одна із найсвіжіших пропозицій. Двигуни 1,5 або 1,8 бензин, прості атмосферники на 98 і 126 кінських сил відповідно, працюють у парі з механікою або рідкісним автоматом. Динаміка скромна, але двигуни тяговиті і на диво витривалі. Підвіска досить пружна, авто впевнено тримає дорогу, хоча керованість, звісно, не найкраща, та й шумоізоляція доволі середня. Проте салон одна з переваг EC7. Тут є електропакет, кондиціонер, мультимедіа, підігрів дзеркал, іноді навіть камера заднього виду. Сидіння досить зручні, проте, звісно, що в даній дорозі можна трохи і стомитися. Матеріали простенькі, але зібрано все не гірше за багато бюджетників з Європи початку 2000-х. Із недоліків крихке лакофарбове покриття, не найкраща корозійна стійкість в цілому і слабка задня підвіска. Але враховуючи вік, вартість, загальну надійність і сегмент, авто дійсно вартує вашої уваги і думаю, якщо ви оберете саме його, знайдете в хорошому стані, то не пожалкуєте. Що ж, вийшов отакий досить об'єктивний рейтинг, як на мене, проте якщо ви хочете сюди щось додати або посперечатися з приводу тих чи інших місць, пишіть про все це в коментарі. Також не забувайте розповідати свій досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей. Ну а я нагадую, що варто підписатись на канал і поставити лайк для того, щоб я міг і далі оперативно і якісно знімати для вас відео. Прощаюся з вами до наступного тижня. З вами був Дмитро Терениця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!